Доброго ранку вам, доброго вечора. Таке коротеньке відео запишу. Уже сьома година, зараз буду на роботу. У мене сьогодні е, збиратись. Ну, я вже зібралась, вийшла. Чекаю, мене повинні сьогодні підвести. Гляньте, яка в нас гарна погода. От. На дворі сонце, нема ні одного поганого прикметника, предвісника поганої погоди. Чудова погода. Зранку співають пташки. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Що хочу сказати, були питання з приводу, скільки коштує е, ота пічка для курки, яку я купляла. Я купала, купляла її в Value Village, вона коштувала двадцять п'ять доларів. От, е, ще питання були з приводу орендної плати. Моя орендна плата разом з інтернетом тисяча двісті доларів. Я плачу, у мене двохкімнатна, тобто дві спальні. Так, це дуплекс, це половина будинку, це дуплекс. Я знімаю, живу я одна. Той, хто питав, чи готую я на всю сім'ю. Ні, ні на яку сім'ю я не готую, я готую завжди на себе. Одну іноді пригощаю когось, але готую все. Все, що мені хочеться, все готую. У мене нема такого принципу, якщо я живу одна, то щось перекусила, та й ладно. Але іноді і так буває. Прийшла з роботи, не дуже хочеться, сіла англійську повчила і там щось бутерброд таку з'їла, якось кави випила і, і ладно. Але ланч треба готувати, тому кожного вечора якусь частину свого часу я виділяю на приготування ланчу. Кожний день на роботу я беру ланчбокс. Знайомтесь, це мій ланчбокс. Скажете, що величезний. Ну, він не такий великий, це воно так кажеться. Ланчбокс, в який я ложу свій ланч. У мене дві перерви на роботі, дві маленьких по десять хвилин і велика це на обід тридцять хвилин. Тому ну, щось треба на перекуси брати два і щось на обід. У нас є на роботі безкоштовно стоїть кава, стоїть сухе молоко, цукор. Тобто ви можете зробити собі каву, поїсти, попити. Ну ось так. Тому відповіла на всі питання. Задавайте питання, розповім все, що знаю. Bye-bye. Була з вами Світланка з Канади. З вас питання, з мене відповіді. Не забудьте поставити лайк.